От приблизно, да.
Угу. Проходь мимо.
Why, hello there, Кіріч-сан. Це хтось із них каже? Видно, да.
Хтось із тих, що три точки над головою.
Так, ну, мені треба прям туди. І головне тільки не натикнутися на саб-історію.
Ну, ти вроді мимо пробіг.
Опа! Дядя!
Дядя!
Давай бабло!
Турун, тун, турун, тун. Хан-дан-дан-дан.
Бэм!
Ой.
Бэм!
Вони ж всі однакові, це один і той же чувак. Ні? Чи в нього лице міняється? Ти не замічав?
Я не замічав, але, по-моєму, міняється.
<laughs> Бо костюм той самий. Цей, тіло те саме, а от голови чи міняються, я навіть не знаю.
О, плюс 80 тисяч в карман.
Серйозно? Так багато?
Да. Він завжди багато дає. Так.
Оу!
Що тут у нас?
Оу!
А. По-моєму. А, ні. А, ну да.
Ти з касетами.
Мені треба, щоб попасти в Шайн, спочатку поговорити з ним.
Узнати про Шайн?
Да.
Ти що? Та ну? Do you want to take you there? А, тебе типа відвести мають?
Да, він мене, типа, розказує, що таке Шайн, а потім відводить. Бо ми, типа, не знаємо про це. Ось ми на місці. Ріна Чан найкраща дівчина у них. Покажіть їй добрі часи.
Проведіть з нею добрий час. Типа того.
Да.
いらっしゃいませ。
Так, розказує по поводу. Не.
Тобі треба самому туди зайти?
Да. Типа, ми просто узнали про цей клуб, бо нам би ще з Ріною Чан прийшлося би сидіти.
А.
いらっしゃいませ。
Баблі.
Так, окей. Прийшов. Не, все равно Ріна вийшла. Ну ё-моё. Походу, нам прийдеться це є.
Пройти Ріну спочатку?
Її бізнес-карта.
Вона якась не дуже. <laughs> Чесно тобі скажу.
Ну, не знаю. Можу спитати ваше ім'я? Казума Кірю.
Вони всі карточки дають?
Кірю-сан.
Це якось странно.
Що?
Вони всі карточки дають, це якось странно.
Ну да, ну типа візитка, щоб можна було з нею переписуватись.
Nice to meet you, тра-та-та.
Добре з вами. Да, я також.
何頼みます？
З цього ракурсу получше, але збоку було якось не дуже.
Щось будете пити? Піво.
Яке пиво?
はーい。
Я буду пити пиво.
Яке? Ти що?
こっちお願い。
<laughs> Ну так, фул реалізм.
Капець.
私ももらってい
А тащи.
Можу я теж мати? Да.
い？いただきます。
Отримати трошки пиво.
Дякую.
Ну, дуже пиво. Візьми. Ні, вона. Чекай, а що в неї?
Тоже пиво.
Це пиво, але воно якесь красне.
Ну, може, якесь солодке, у нас же ж гараж є.
Клубнічне.
桐生さんってすっごくいい体してますね。
Ти мускулістий, займаєшся спортом чи чимось таким?
何かスポー ツと かされてたんですか？
Ні. Все натуральне.
あ、そうなんですか。
Ой, цікаво.
でもいいですよね、筋肉ある人って。
Мені подобаються чоловіки, які мають мускули. Тобі подобаються атлети? Ти граєш в якийсь спорт?
え？いや、自分ではや ら
А? Ні, насправді ні. Дивишся спорт на телебаченні?
それも全然。
Ні, теж.
So it was just a random compliment. I don't follow sports either. Давай Б.
Б. Я теж думаю так.
Бо вона точно явно тут не новенька, якщо вона вже лучше тут.
Да. Я теж не люблю спорт. Не дивлюся.
Не дивлюся.
Наполовину
Половину професіоналів, атлетів, яких я знаю,
вже закінчили. Ну, ретайрнулись.
ну, вже ушли зі спорту.
そ うなんだ。前はどんなスポーツを見てたんですか？
Реально? А який спорт ти раніше дивився? Бейсбол, бокс, сумо, реслінг. Я дивився багато.
Дивився навіть ігри.
Дивився навіть ігри самому теж.
すごい。
Ну, типа, ходив в Сегу грати.
私 にもいろいろ教えてくださいよ。私、そういう男っ ぽい話題 は全 然詳しく なくて。
<laughs> Та ні, він має в виду, що він на реальні ігри ходив, типу, в реальній житті.
А, я понял. Можеш мені розповісти ще? Я реально не знаю багато таких цікавих, як це.
Щось на тему, на цю тему, типу, не багато знаю.
Да, на цю тему небагато знаю. Ну, насправді я хочу повернутися до цього теж. Якщо ти хочеш про щось поговорити, я.
Я більше про це дізнаюсь.
А, якщо я більше про це дізнаюся, дам тобі знати.
実は私、まだキャバのお仕事 始めたばっかりで、全然勝手わかんないんですよ。
Я лише почала працювати як кабаре гьорл, але не знаю ще до сих пір нічого про цей бізнес. То що ти обрала для роботи тут?
Ні, чому ти?
Чому ти обрала це для роботи?
Да.
それはもちろん、可 愛い女の子が集まる職場だからですよ。
Тому що це робота, якій потрібні багато няшних.
В якій багато милих дівчат.
Да. То що тобі подобається в цьому бізнесі?
というかですね、私、幼稚 園の頃からずっと女子校育ちだったんで、
Ну що ж, багато речей.
Ні-ні-ні.
女の子がいない生活って考えられない。
Ну ось у чому справа. Я ходила в школу для дівчаток ще з дитинства. Я не можу уявити життя без дівчат навколо мене.
Ха-ха, серйозно.
私が男だったら、お客として毎日キャバに通うところですけど、
Да.
Якщо б я була хлопцем?
残念なが ら女なので。
Якщо б я була хлопцем, я, мабуть, приходила б сюди кожен день. На жаль, для мене, я дівчина.
Ха-ха. Да.
<clears throat> Тому ти стала хостес, так? Я чув про дівчат, які працюють тут, щоб познайомитись з відповідними чоловіками, але хтось працює тут для дівчат, це вперше.
はい、私、女の子が好きなんです。
Що тобі подобається в дівчат? Так, я люблю дівчат.
右を向いても、左を向いても、可愛い 女の子ばかり。
І всюди їх тут бачу.
まさにここは天国です。
Вони милі, милі дівчата і милі дівчата. Я в раю. Ти виглядаєш щасливою. Приходить на думку, я знаю хлопця, який постійно знаходиться навколо хлопців.
Якому подобалося бути серед усіх хлопців.
Здавалося, йому подобалася кожна хвилина перебування там.
羨ましいでしょ？更衣室だって入りたい 放題なんですよ。
В смысле, are you jealous? Ні.
Хіба ти не заздриш?
Я не можу. Що там? Я можу бути з ними в одній кімнаті, коли вони переодягаються. Воно даже.
А, вона по дівчаткам, типу? Чи що, щось не поняла?
Не знаю, навірно. А, це правда, але. Але що? Чи доречно дивитися на них таким чином?
Чи доречно дивитися?
女同士だから全然問題 ないですよ。
Це добре, але й тому що я дівчина, і все в порядку.
オールオッケーです。桐生さんも男の人のこと が好きになれば、きっとこの感覚がわかりますよ。
Якщо тобі почнуть подобатися чоловіки, я зрозумію твоє.
Ти зрозумієш, як я почуваюся.
Насправді мені не зрозуміти. <laughs>
Ха-ха-ха! Блін, не пішла.
Да.
<laughs>
Ну, і Ну, давай ще поговоримо. Keep talking. Не буду я нічого дарити їй.
Да, ти міг щось заказати.
キャバってお給料いいじゃないですか。
Кабарет-клуби приділяють багато.
可愛い女の子と一緒にいられる上に、こんなにもらえるなんて、ほんと 天
Що?
Платять досить добре.
国ですよ。
Кабаре-клуби платять досить добре. Я не тільки можу бути в оточенні милих дівчат, але й добре заробляю. Це рай. Хм. Але якщо ти.
Якщо тебе не за...
Якщо тебе не будуть замовляти, тебе ж звільнять.
そうなったらピンチです。こんないい職場経験しち ゃ
Я
Буду в скрутному
うと、も う
буду в крутному.
становищі, якщо це станеться.
他のバイトには戻れないかも。
Да. Як я можу знайти нормальну роботу після того, як
Чекай ще раз.
була на роботі своєї мрії?
今のうちにできるだけ稼いで、しっかり貯金しとかないと
Мені потрібно
Гадаю, я повинна відкладати стільки грошей, скільки можу.
な。やっぱりカメラ買ってる場合じゃないよね。
Можливо, ця камера все-таки не в плані. В смислі, що це я щось не дуже погано.
Камера. Це цікаве хобі.
今流行ってるんですよ、一眼レフ。写メよりもよっぽど綺麗だし、こだわりが ある感じでちょっと大人って感じ。
Це модно мати дзеркальний фотоапарат. Знімки набагато вищої якості, ніж будь-які знімки, які ви можете зробити на камеру. І ви просто відчуваєте себе зрілим професійним фотографом.
Наші фотками заінтересована.
でもなかなかお金がたまらなくて、全然買えないんですよね。
Але на це було важко накопичувати. Мене деякий час, перш ніж я зможу зважитись. Чому ні? Я думав, ти не добре платять.
Тобі добре платять.
Я буду так тепер.
Ага, не надо.
それが最近、金銭感覚が麻痺してきちゃ って、ちょ っとの距離でもタクシー使っち ゃった
Цікаво, мені за таке дадуть якусь ачівку?
Не знаю.
り、レンタルの延滞料金が気にならなくなったりとか。
Звичайно, але я також стала досить неохайною зі своїми грошима. Я викличу таксі, щоб просто проїхатися вулицею, і мене перестають хвилювати комісії за просрочення відео, які я здаю на прокат.
こんなんじゃいつまで経ってもカ メラ 買えない
Типа, беру на прокат.
Ну да, типу, в цьому.
よ。
З такими.
Такими темпами я ніколи не зможу купити фотоапарат.
Візьми займ.
Ні-ні-ні.
Тобі прийдеться потратитись, щоб зробити це. Або це означає, що ти реально не хочеш цього.
Just take out a loan. That means you don't really want to your... Б?
Мені кажеться, Б. Тоже.
Як я говорив, тобі прийдеться потратитися, щоб зробити ще більше грошей. Це фортуна в банку і.
Багатство банку не краще, ніж розоритись.
Да.
得してるのかな。
Типа, якщо ти, ну, йдеш все зберігати, то ти не розбагатієш, типа того.
Але чи справді я заробляю? Ну, наприклад, візьмемо.
Якщо ти йдеш пішки,
Якщо ти йдеш пішки, а не їдеш на таксі, ти втомишся. Якщо ти турбуєшся про просрочення, ти поспішаєш закінчити відео. Ну, додивитися. Прямо зараз ти живеш без турбот.
あー、確かに。
А, ти маєш рацію.
歩 かなくなってから、ちょっと体が楽になりましたし、深夜に慌てて返却に行くこともなくなりました。
Насправді я зупиняю ходити.
я припинила.
А я припинила ходити, щоб більше відпочивати. І мені не потрібно закінчувати повністю відео, щоб
Мені не потрібно бігти до магазину відеопрокату пізно вночі, щоб повернути фільм.
здавати фільм, який я не додивилась.
Да.
Правда? Час — це гроші, а гроші не можна купити щастя грошми.
Угу.
Тому тобі не потрібно витрачати свій кеш. Ти повинна дбати про своє здоров'я.
Втрачати. Типа, втрачати свій кеш.
そっ かー。
Я бачу, Кірю-сан.
桐生さんいいこと言いますね。
Ти дав мені
それじゃあ、これからもお金があるときは
Пораду.
чудову пораду.
じゃんじゃん使ってこうかな。
Не дивлячись, як я заробляю, я маю достовіритися, що я їх потрачу.
それに、お金が苦しくなっ てき たら、
Не то, щоб.
І якщо я буду вломлена, ти мені допоможеш, так?
きっと桐生さんが助けてくれるだろうし。
おいおい。
<laughs> Якщо я розорюся, ти мені поможеш.
Да-да-да. Ей, я не казав цього. <laughs> Сразу улыбка така впала.
Ну, блін. Що вона вже скучає з ним?
Ну, закажемо ще пиво.
何頼みます？
I'm little hungry. А що ти хочеш замовити?
Оце в них, звісно, жратва там дорога.
Ага. Карбонара.
Яка карбонара? Ти що, з ума зійшов?
Я хочу це. Добре.
Тільки ти жрати можеш.
Experience дали.
Ну ладно, допустим.
女の子同士でおしゃべりしてると、ご飯屋さんの話題が多いんですよ。
А коли жінки разом, що вони разом їдять? Я не поняв.
Ні, ми зазвичай говоримо про то, де ми їмо.
Ми зазвичай говоримо
おお。
про їжу. Хлопці теж так роблять.
で、お寿すめされたお店に実際行ってみて、すっごい良くて、それはそれでいいんですけど、たまには私の方からお店を紹介したいんですよね。
Що ж, коли я йду на такі місця по рекомендаціям, це добре і денді.
Чекай, чекай. Добрий день.
<laughs>
Я пам'ятаю цифри.
Я теж згадав. Не кричи, вікно відкрите.
Це все чудово, але.
Отже, коли я відвідую місця, які вони рекомендують, це все чудово, але я також хочу час від часу рекомендувати ресторани.
なんだ。
Що, ти не знаєш місця, в яких їсиш?
うー ん、そ
В
Ти не знаєш
うなの
яких
так багато.
かな。
їдять? Я думаю, ні.
美味 しいお店一つ知ってたらそれで 十分 っていうか、わざわざ他のお店に行く理由がないと思うんです。
Я одна із персон, якій приходиться ходити.
У яких є улюблений ресторан, тому в мене ніколи не буде причин спробувати щось нове.
А. Ага.
だから同じお店にば っかり何 度も
Типа постійний клієнт одного
Ну да.
通 っちゃって、いつまで経ってもレパートリ ーが 増 え
того самого.
Ось чому я ходжу в одне і те ж саме місце.
ないんですよね。
Я ніколи насправді не збільшую свої знання в місця, куди можна сходити по ресторанам.
そうだな。
Що ж, якщо ти хочеш сходити і не знаєш куди,
Якщо ви йдете.
якщо ти йдеш в місце, яке не знаєш, ти ризикуєш, що це буде відстій. Я розумію бажання залишатися на звичних місцях.
とはいえ、そういう失敗も含めて、いろんなお店に行ってみようと思うんですよ。
Але я відчуваю, що я повинна спробувати різні ресторани, навіть якщо я виберу випадковий смердючий, до якого виду мені піти.
どういうところがいいのかな。
Якийсь великий буфет, смачний рамен і солодощі.
Ну, вона не виглядає так, якби вона багато їла, але солоденьке вона би точно їла.
Давай, навірно, солодкий візьмемо.
どうだ。
Може, щось солоденьке? Ви не думаєте про це між жінками?
うーん。定番すぎ て今更開拓する余地
Це щось.
Занадто банально.
がないですよ。テレビとかでもよく取り上げられてま
Ми
Баль.
すし。
занадто.
Ми майже всі спробували.
Да.
Крім
Реально?
今 更そ こに踏み込 んで得意げに紹 介しても、あ、そこ知ってる
того, це ті місця, які транслюють по телебаченню.
Реально?
って終わっちゃいそう。
Що ж, я думаю,
Тож навіть якби я запропонувала заклад із солодощами, інші дівчата сказали б: "О, я туди ходжу".
専門のパティシエは当然として、どこどこのレストラン の デザートが美味しいとか、そんな細かいことまで全部知ってるんだから。
весь час. Звісно ж, вони знають чудові місця. Але вони навіть не знають, які ресторани подають найкращі десерти і роблять подачу теж.
おいおい。
Але якщо ти будеш їсти всю солодку річ,
Всі ті смачні штуки.
ти не набереш весу?
А?
あ、桐生さん、
Що?
Ей, Кірюсан.
NG ワードだから。食べ物の話は
Це
Блин.
するけど、体重の話はしないで。
велике ні-ні. Ніколи не говори про вагу.
Якщо ти обговорюєш їжу.
Це... Да. Вибач.
Блин. Ми профокапились. Тут треба було, наверно, рамен взяти.
Да. Ваш час вийшов. Можете йти, да.
Блин, якщо б ми взяли рамен, то може б ми...
Мінус 15 тисяч.
Якщо б ми взяли рамен, може б ми з нею пройшли цю сюжетку, ні?
桐生さん。本当？
F?
Да, типу,
Блін, трошки!
в цій частині так же само йде з повишенням ранга, як з Majima Everywhere.
А я думала, типа, як дружба, як в нулі. Ти дружиш з ним. <laughs>
Ні, ти типу повишаєш з ними ранг і ти можеш їх запрошувати на побачення вживу.
Що, ти вже не підеш до...
А, до Маджима?
Да.
Мені просто здається, що він...
Він пізніше?
Ми не зможемо туди піти.
А, надо спочатку його в цьому...
Знайти спочатку.
Я поняла.
Да.
В цій конструкції. Ну да, в принципі. Ну то давай по сюжету.
Що, хтось когось лупить?
Не знаю, нічого не бачу.
Почулося, значить.
О, ти туди, не туди йдеш.
Так.
А ні, може і туди. <laughs> Не знаю, де воно.
А де ж це? Те місце?
Тобі здається, ти випивший, що не бачиш?
В смислі?
Ну, ти випивший, ти що, ще не бачиш?
Ну, я бачу, що я випивший, в смислі здається.
Ну, я не знаю.
Ти про що вообще?
Голоса в голові. Ну, хтось говорить про щось.
Бути випившим не мішає мені натирати їм пики.
Однозначно. Ва! Улетів прям. Прям аж п'ятки вверху.
А що ж? Я просто шукаю цей великий об'єкт. Я не пам'ятаю, де він знаходиться.
Іра. Там говорилось на великих вулицях.
В тому то й діло, що десь тут.
Тута?
Десь недалеко звідси.
А, опять вони.
Ой!
Може бути і на цій площі. Це театральна.
Театрально? <laughs>
Ну, це театральна називається.
Так само, як нас.
Да.
Серйозно.
Ти що, не замічала?
Ні.
Theater Square.
Ну да, в принципі. Я не дивилася по назві. Типа, я не дивилася, як називаються вулиці.
<laughs> Все вже вдарив. Мені нравиться, що в броулері є вообще оця от тема з отдачею.
Що? Да?
Ну, що типа.
А! Дзвенить.
Щось звенить.
Обана.
Що коли ти б'єш, то він. А, коли Кірю б'ють, то він може здачі дати в цей же момент. І за це не потребує ні.
А!
Нова машинка, вона реально крута.
Якийсь сфінктер.
О, дитина з машиною. Ти реально любиш Pocket Circuit, Таке-чан? Це не весело? Звісно ж так. Хочеш на трек? Там один чувак в костюмі робить смішні анонси. І коментарі. Як далеко це? Там недалеко, на Шішіфуку Стріт Вест. Він говорить про Pocket Circuit? Але чувак одітий в смішний одяг. Чи не виглядає це як дежавю?
Дежавю! Тара-тара-та-та-та-та.
Да, типа, це намек на те, що в цій частині теж є Pocket Circuit, як в попередній.
Ну да.
<laughs> Я так і не знайшов.
Ну немає його тут. Може, він десь в другому місці.
Може бути, але я не пам'ятаю де. Або. Ай, ладно.
Угу.
Я просто по сюжетці.
Боже, ці звуки.
Якого хріна ти витворяєш? Дідько! Кьока, тікай!
Так.
Один хлопець? Почекай. Я думаю, ти помилився. Заткнись! Іди скажи своєму босові, що я зроблю Кйоку щасливою.
Так. Такаші. Що ти там удумав? Такаші.
А, і типа вони десь, що, де це вони? На якійсь станції чи що? Щось не понимаю.
Яка станція? Бейтін-центр.
Так а чо вони думали втікти вместе, і вони на цьому
Вони типа ховаються.
дуже класно сховались, звісно.
О, лавка улетіла.
Ого.
Чуєш ти? Зі мною таке не проходить.
Ора, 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 ора. Це, кстати, реально ці удари, ора-ора.
Пек. Да, але гра то вийшла.
Я нічого не знаю. Ора-ора.
Оба. Нагнув. Дідько, будь ласка, можеш мене відпустити? Я знаю. Ми розділимо з тобою гроші. Тільки скажи, що ми втекли.
落ち着け。
Спокойся.
俺はた だの通りすがりだ。
Я лише проходив повз. То ти не з сім'ї Атобе?
違う。
Ні. І ти мені винен пояснення, що відбувається.
訳 を話せ。どうなってる。
Вони нас переслідують, і тоді батько Кьоки і Атобе сім'ї, що?
何があった？
Кьока попрохала втікти з нею. О, дідько! Треба наздогнати її. Куди вона пішла?
どこ にいるんだ？
Клуб Дебола. Попереду плаза на театральній. Можу я тепер йти? Не так швидко. Ви, хлопці. Такаші. Чув, ти хочеш піти з команди? Це не те, про що можна просто написати. Я зроблю речі правильно пізніше. Ні за що. Ти просто намагався втекти під заставу. Ось чому ми давали тобі лише гівняну роботу. Послухай, мені треба бігти. То ти сприймаєш це серйозно чи ні? Є проблеми? Старгань.
行けよ、高橋。
Йди, Такаші.
今 日はちょうど打とうと思ってたんだ。
Мені сьогодні хотілося помахатись биткою, а ви, хлопці, будете крученим.
ひねくれた カーブをな。
Якого хріна? Іди. Дякую. Старигану, тобі пізніше прийдеться вибачатись.
今さら謝って
Ей, ти мені винний з цього. Окей. Внезапно зробив ще й флориста своїм должником. Супер.